Як я була молода, була в мене врода, а тепер я на біду і в люстерку не знайду, а тепер я на біду і в люстерку не знайду.
Гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така.
Я фарбойки накупую, ще й бровойки намалюю, ще й кулічики почеплю, та й до хлопців я піду, ще й кулічики почеплю, та й до хлопців я піду.
Гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така.
Як ішла я чосом, чосом, стріла кума з довгим носом, хотів мене цілувати, не вмів носом керувати, хотів мене цілувати, не вмів носом керувати.
Гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така.
Чоловіче, чоловіче, третій півень кукуріче, чом ти ж мене не лоскочеш, чи не вмієш, чи не хочеш, чом ти мене не лоскочеш, чи не вмієш, чи не хочеш.
Гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така, гей, гоп, дропака, бо я зроду така.
Отака була молода.
Браво, жіночки, шикарно. Шикарно, жіночки. Все, до побачення, здоров'я, ми йдемо.
Вам теж всього доброго.
Все, щастя, дякуємо, дякуємо.